Снайперу відправляли е, автомобіль.
Ці авто Сергій Плюхін разом з іншими волонтерами благодійної організації «Житець» у вересні та жовтні цього року передали для військових Збройних сил України.
Це три автомобілі. Це от якраз поїздка в Ізюм, ну, трошки далі.
Каже, передавати авто для бійців почали з березня минулого року. Про потребу транспортних засобів на фронті йому повідомили військові. Загалом за цей час волонтери відправили на передову понад шістдесят автомобілів, зокрема для виконання бойових завдань, транспортування спорядження та евакуації поранених.
Зараз в нас є потреба, саме ми зараз знаходимося в пошуку за кордоном на два рамних позашляховика. Є навіть потреба зараз от і в легковому автомобілі з універсальному кузові, тому що хлопці їздять і не на самих там десь нулях і, і тому подібне, ну, поближче до нулів, а їздять і так само по, по дорогах, і їм хоча б там якісь речі особисті перевезти, то навіть і такі автомобілі доставляємо.
Привозять волонтери авто з Німеччини, Польщі та країн Балтії. У Рівному їх ремонтують, потому відправляють військовим.
Ну, особисто доводилось там е, доправляти на одну із наших бригад напрямок, скажімо, Харків. Багато різних там вражень, ну, звісно, понівечена там структура, інфраструктура понівечена, якісь будинки розвалені. І є позитивні речі в тому плані, що хлопці налаштовані, скажімо, по-бойовому, це, це радує.
Також волонтери відправляють на фронт маскувальні сітки, ноутбуки та планшети. Зокрема, їх використовують для керування дронами.
Сережа, висловлюю велику подяку тобі і твоїй людині, яка, пере... яка передала нам планшет, тому що ми от працюємо в таких умовах, цей планшет побитий, той планшет перешивається зараз, і ми будемо працювати.
Бо ми бійцями збираємо або фонд фонд, такі задоволені, через два дні скидає фотографії.
Сергій розповідає, нині збирати допомогу для потреб Збройних сил стало складніше у порівнянні з минулим роком.
Коли війна далеко, більшість людей вважає, що його то не торкнеться і його не стосується. Зараз просто необхідно, щоб кожна людина затрачала певний час або ресурси в день. Ну, от, наприклад, щоб це була якась певна година, як мінімум, в кожного громадянина, година часу на волонтерство. Чи це певні, певні якісь кошти, якщо часу не можна виділити. Тому що якщо е, менше нас буде цим е, займатися, то війна точно буде довгою. Завдання пришвидшити перемогу.
Зараз волонтери ремонтують авто для евакуації військових. Його планують передати на Куп'янський напрямок. Вікторія Стасюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.